Фармадол. Забудь про головний біль.
Ранок. Черга біля приміщення органу соціального захисту і повітряна тривога. Частина людей прямують до бомбосховища, а частина залишається чекати біля приміщення.
Совбез не працює, коли тривога, а черга вона йде.
Наталя вже тричі намагається отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Вона разом з шестирічною донькою Арішою наприкінці вересня переїхала до Києва з окупованого Бердянську. У рідному місті Наталя працювала вчителем математики, та після так званого референдуму залишатися вдома більше не змогла.
Мені вже працювати там дуже важко і небезпечно вже було. І там вчителів, тих, кого дізнавались, що вони працюють в українській школі, всі цих вчителів забирали. Дуже важко морально. Всі ці прапори російські, всі ці бігборди з їхньою рекламою, з їхніми цими референдумами. Багато дуже людей повиїжджало. Зараз у місті, мабуть, відсотків 30 залишилось.
Через тиждень після переїзду у Київ Наталя почала оформлювати статус ВПО. Зробити це онлайн через Дію їй не вдалося, бо у неї немає ID-картки або закордонного паспорту. Тому вона пішла до місцевого органу соціального захисту.
Прийшли ми у перший день, прийшли десь в обід. Нам сказали, що працює до 2, тобто вам вже немає сенсу чекати. Цю вівторок вранці знову була тривога. Після закінчення тривоги ми сюди прийшли, вже сказали, ви вже не встигаєте, бо тільки по 40 людей приймаємо. Сьогодні ми вже приїхали о 5 ранку, думаємо, вже будемо чекати. Потім почалась тривога о 6:30, вже ніхто не розходився, всі люди чекали, чекали, поки відкриється.
Наталя каже, люди не йдуть в укриття, бо бояться пропустити свою чергу, а зареєструватися на електронний запис неможливо.
Я дзвонила на гарячу лінію, їм питала, можливо, є якісь електронні талони, щоб люди тут не стояли в черзі. Ні, сказали, воєнний час, ніяких електронних талонів, жива черга, стійте в черзі.
Чому у деяких органах соціального захисту поки не можна ставати у онлайн-чергу, пояснює міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це просто етап росту Сервісів для громадян своєї громади. Розробляють ці веб-сторінки для своїх ЦНАПів органи місцевого самоврядування. Якщо у них є певний ресурс, вони це роблять. Можливо, війна трішечки приторможує можливість вкладати кошти в нові цифрові інструменти.
Тож, за словами міністра, поява електронних черг – справа часу. А поки, щоб не нехтувати повітряними тривогами і не втратити своє місце у живій черзі, пані Оксана радить.
Я би просила представників органу місцевого самоврядування, навіть сформувавши паперову чергу на час повітряної тривоги. І кожен буде розуміти, що записався під номером 1, 2, 3, 4, 5, передав уповноваженому працівнику, який потім буде їх викликати. Всі спокійно пішли, перебули повітряну тривогу і зберегли свою безпеку і життя. Це тільки вміння організувати свою роботу. Не треба Бог знає яких електронних сервісів, але достатньо просто бути більш людяним і, можливо, креативнішим, і питання вирішується.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.